Привіт усім нашим глядачам! Сьогодні ми будемо перевіряти знання решетилян по різним темам. Бажаємо всім приємного перегляду! Так, хлопці, може кілька запитань вам. Скажіть, будь ласка, що буде з коровою, якщо її не доїти? Чи лопне корова?
Вона не лопне, може просто загноїтися всередині в неї. Ну, в принципі, да, це логічно.
Ну не лопне вона.
Ні, вона просто вона не буде доїтися взагалі.
Ні, не лопне.
Ну, в смысле, не буде доїтися.
Ну, гнить буде всередині, заболіє, якісь болезні, може, якісь будуть.
Ну.
Ну, не лопне це точно.
Ні.
Ні, не лопне.
Ще одне питання. Чи знаєте ви, що таке мейкап?
Мейк-ап. Стиль, щас.
Мейкап.
Мейкап, да. Кстати, щось таке знакоме.
Це таке щось з дівчатами пов'язане, так, підказка така.
Да. Стиль, женський це не ногті, звичайно, ці манікюри, щось з ним зв'язано.
Ну, майже правильно.
Педикюри.
Знаєте ви, що таке топінамбур?
Топінамбур рослина.
Рослина.
Да.
Де вона росте?
Це ти умний.
Топінамбур, щас. Це в основному на огородах воно ж є таке, на топінамбур.
Ну, мабуть, да.
На сільських оце часто.
Дівчата, канал ню реш, запитання. Скажіть, будь ласка, що буде з коровою, якщо її не доїти? Чи вона лопне?
Ні, не лопне, неї просто буде мастит.
Кажуть, он щось буде.
Мастит буде в корови, ну.
Мастит. А що таке мастит?
Ну, це така, та саме той, як вона, в вим'ю в корови буде просто не молоко, а непонятно що, і корова, ну,
Сироватка.
Угу.
корова просто від цього капець.
Скажіть ще одне питання, що таке топінамбур?
Не знаю, <laughs> що це таке мені.
Не знаєте? <laughs> До сих пор відповідають на наше запитання.
Даже без поняття.
І ще одне у нас запитання. Чи знаєте ви, що таке кардан? Не знаєте, ні?
Без поняття.
Ну, давайте познайомимося, як вас звати?
Дарина.
Дарина? А ви нічого не відповідали, можете не казати. Все, дякуємо, канал ню реш, приємно було познайомитися з вами.
Вам теж.
Добрий день, канал ню реш. Можна вам задати кілька запитань?
Можна.
Скажіть, будь ласка, чи лопне корова, якщо їй довго не доїти?
Конечно, що лопне.
Лопне, так?
Ну, конечно.
Да? І ще одне питання. Що таке мейкап?
Мейкап?
Да.
Без поняття.
Ви знаєте? Ну і останнє запитання по історії. В яких роках Тарас Григорович Шевченко був президентом України?
Ні в яких.
Ніяк.
Він не був президентом України.
Правильно, дякую вам.
Ні за що.
Так, канал ню реш, підходимо. У нас є кілька запитань до вас. Скажіть, будь ласка, чи лопне корова, якщо її довго не доїти?
Нет.
Чого?
Потому що я ветеринар.
Ну точно не лопне.
Точно.
Хорошо. Друге питання для вас. Що таке кардан?
Це щось в машині. Є така штука.
Щось таке, мабуть, да.
Запчасть, наверное.
Ну, майже вгадали. Ну, а тепер для вас чоловіче питання. Що таке мейкап?
Штукатурка. <laughs> Так, по-прочему.
Це на стінки?
Ні, в смысле на лице.
А, на обличчя, ага.
<laughs> Ну да, макіяж.
Ну і останнє питання по історії. В яких роках Тарас Григорович Шевченко був президентом України?
Не було такого.
Точно не було.
Точно не було.
Дякуємо вам. Хлопці, канал ню реш, можна вам кілька запитань задати?
Да, що?
Скажи, будь ласка, чи лопне корова, якщо її довго не доїти?
Ні.
Ні? Точно?
Да.
Наступне питання. В яких роках Тарас Григорович Шевченко був президентом України?
Він не був президентом.
Приблизно.
Не знаю.
Хоча приблизно яких? 1800. Приблизно, я тобі так вже натякаю на які.
Ну це да. Ну. Я не пам'ятаю вже точно.
Не пам'ятаєш приблизно, так? Да? Що таке мейкап?
А, ні.
Дівчина є? Ну, от сьогодні, можливо, з кимось познайомимося, спитаєш, що таке мейкап. Ну, а сам, от як думаєш, що таке мейкап?
Ну, це, мабуть, з виглядом дівчачим зв'язано.
Ну, в смысле, так, як вона виглядає, да?
Да.
Ну, приблизно правильно. Ну і останнє питання. Казочки любив в дитинстві?
Да.
Останнє запитання. За що Чебурашка з'їв колобка?
Він його не їв.
Чого він його не їв?
То що це дві різні казки.
А, да, все правильно. Дякую, як вас звати? Давайте познайомимось.
Ростік Черношвець.
Ростислав Чернишвець, да?
Да.
Канал ню реш, дивіться нас, підписуйтесь на наш канал. Дякуємо за інтерв'ю. Добрий день, канал ню реш. Можна задати вам кілька запитань? А скажіть, будь ласка, чи лопне корова, якщо її довго не доїти?
Та задавай. Корова ні.
Чого?
Вім'я набрякне просто.
І все, ну не лопне.
Я ні.
Точно.
Точно.
Наступне запитання. Що таке мейкап?
Не знаю.
Ще одне питання. Що таке топінамбур?
Я не можу відповісти на такі запитання. Я не знаю, що це таке.
Ну, ніколи ви не зустрічали, не можете навіть.
Ні.
Ну, можливо, просто так. Як ви уявляєте собі, що це таке може бути?
Та я навіть не уявляю, що це таке. Можливо, щось з технікою зв'язано. Я
Угу. Ну і останнє по історії питання. Скажіть, будь ласка, в яких роках Тарас Григорович Шевченко був президентом України?
Тарас Григорович ніколи не був президентом України.
От, бачите, кажете, не знаєте. Дякую вам, приємно було поспілкуватись. Дівчата, канал ню реш, можна нам одне запитання? Чи лопне корова, якщо її довго не доїти?
Не лопне.
Не лопне? Точно? Скажіть, будь ласка, чи лопне корова, якщо її довго не доїти?
Дивлячись, яка.
Ну, велика корова така.
Та ні, мабуть.
А маленька?
Та ні, мабуть.
Ну, тобто ніяка не лопне.
Та ні, мабуть.
Наступне питання. Що таке кардан?
Не знаю.
Він може підказати.
Так що це таке?
Може він скаже. Кажіть, що таке кардан? Да. Наступне запитання по історії. В яких роках Тарас Григорович Шевченко був президентом України?
Тарас Григорович Шевченко?
Да.
Ви впевнені,
Там пам'ятник йому стоїть.
що він був президентом України?
Я ж вас питаю.
Мабуть, він не був президентом України.
Не був, так? Ну і останнє запитання з дитинства. Скажіть, за що Чебурашка з'їв колобка? Ну, в принципі, да, ні за що. Ну, ми так розуміємо, ви випускниця, да?
Да.
Ви батькам уже сказали, що ви завтра прийдете тверезо додому?
<laughs> Ні.
Бо що?
Ні.
Ні. Батьки знають, що у вас випускний, да?
Да.
Тепер починаємо задавати запитання. Скажіть нам, будь ласка, чи лопне корова, якщо її довго не доїти? Можуть очі лопнуть, вони такі очі стали.
Не знаю, наверно, ні.
Ну подумайте, ну чого, ну дивіться, корова, в неї вим'я.
Ну.
Від тіля беруть молоко. Якщо так довго не доїти її, то ну, вона ж роздується і ну, може лопнути, як ви думаєте?
Не знаю. Ні.
Ну в школі такого не вчили, ні?
Ні, не вчили.
Ну, наступне запитання. Що таке кардан?
Я ж просила умні вопроси не задавати.
Та вони не умні.
Я не знаю.
Давайте я їх глупіше буду задавати якось. Ну хорошо, наступне запитання. За що Чебурашка з'їв колобка?
А він її з'їв?
Ну кажуть, да.
А, да, ну я не знаю. Не знаю, зачем. Може, він був поганий.
Ну хто зна, да?
Може, він йому чим колобок, може, він йому чимось не угодив.
Колобок чи Чебурашка? Може і загине крокодила. Ну може таке бути.
Не знаю.
По історії останнє запитання, вам не казали.
О, Боже, історія.
Скажіть, будь ласка, в яких роках Тарас Григорович Шевченко був президентом України?
Він був президентом?
Я можу підказати 1800.
1800?
Ну, десь так там. Ну, він не був президентом України.
А, ну я ж. Мене дуже ленточка офігела.
Ну, а тепер наостанок я спитаю, а хто вас історію викладав?
Ой, я не скажу, бо мене вб'ють.
Та ви ж вже випускниця, вже не вб'ють. Ну і тепер давайте підтримку там, ну, можете передати вітання
А, да?
людям. Воно, в групі підтримки ваші. А то всі теж випускники, да?
Да, однокласники.
Ну ви краще від них училися.
Да, саме лучше з класу.
Ну, а клас, ну, такий хороший у вас був, мощний, да?
Та страшне.
Ну там, ну ви сама розумна там були, да?
Да, серед усіх.
І червоний у вас.
В карти вигравала в усіх.
Це такий предмет був, да?
Да.
Медаль у вас є?
Ні, немає. А, ні, нема.
А, ні, нема, а, ні, нема. Ну, ось таке в нас інтерв'ю із відмінницею класу 11 В.
В.
Скажіть, будь ласка, що таке топінамбур?
Щас. Що?
Топінамбур.
Да. Все, давай, бігом, давай. Хто можна повтор?
Що таке топінамбур?
Саш, що таке топінамбур?
Я знаю, що таке ти сказав. Ти знаєш таке?
Ні.
А я була двоєчницею.
Хіба? Та ні.
Топінамбур це. Давайте я підкажу, а він.
Можна я запишу? Я можу не запишу.
Топінамбур. Що таке топінамбур?
Це камінь.
Ні.
Що? Ні? Сказали да.
Кицька, канал ню реш. Скажіть, будь ласка, як ви відноситесь до нових тарифів? Ну, отак. Дякуємо.